Ну, а наша Катерина Осадча демонструє капелюшок зі зміями, я так розумію, символом мудрості. Весь вечір вона мандрує штабами різних команд. А зараз вже маємо прямий зв'язок. А, Катю, вітаю тебе. Де ти зараз знаходишся?
Доброї ночі, Лідо. Зараз я знаходжуся у штабі блоку Петра Порошенко. Дійсно, ми сьогодні мандрували багатьма штабами і, зрештою, опинилися у штабі блоку Петра Порошенка. Тут, на відміну від президентських перегонів, сьогодні панувала цілком ділова атмосфера. І якщо під час перегонів президентських тут було багато ві ай пі-гостей, відчувалося святкування, сьогодні ми особливої атмосфери святкування не побачили. Приходили загалом спікери, це і президент України Петро Порошенко, що давали прес-конференції та брифінги. У срібного призера, у штабі срібного призера Народного фронту, що розташувався у готелі «Київ», де зазвичай живуть іногородні народні обранці, це просто навпроти парламенту, теж панувала цілком ділова атмосфера. Гостей частували пиріжками, канапками, не обійшлося і без алкогольних напоїв. А ось у штабі радикальної партії Олега Ляшка ми зустріли багато людей у камуфляжі. На моє питання, чи охороняють вони самого Олега Ляшка та штаб, що знаходився в Українському домі, бійці Айдару відповіли мені, що ні, вони прийшли підтримати свого комбата, який також балотується від цієї політичної сили. Ми також завітали у штаб «Самопомічі» і зустріли там цілий дитячий садок. Діти прийшли підтримати своїх відомих батьків. Це Аліса Соболєва та маленький Грицько Семенченко. Ми поспілкувалися, точніше нам вдалося поспілкуватися з найзагадковішим комбатом Семеном Семенченком. І зараз я пропоную вам переглянути уривок з нашого інтерв'ю. Скільки політичних сил пропонували вам зайняти місце у своєму списку?
Багато.
Як ви ставитеся до того, що в кожній політичній силі, яка йде на вибори, яка є прохідною, є свій комбат?
Никак не ставлюсь, мне это не касается. Я занимаюсь своим делом, я, меня интересует то, что происходит у нас в команде.
А, а як, як гадаєте, можливо, ви більше все ж таки могли зробити не у залі Верховної Ради, а на фронті?
Кто сказал, что я не буду на фронте? Есть работа с избирателями, есть сессионное время. И потом, смотрите, я много сделал на фронте, я говорю это без короны на голове. Президент Украины, наш верховный главнокомандующий, когда-то меня назвал образцом офицера в своем фейсбуке. И я хочу сказать, что у нас таких людей, которые являются образцами солдатов и офицеров, практически девяносто процентов батальона, э, более шестидесяти орденов и медалей. А результат, скажите, от личного героизма на фронте, в случае, если командование полностью либо предает, либо э, некомпетентно, непрофессионально, безответственно, что-то может изменить? Почему эти люди, они это лучшие люди страны, они погибают? Надо брать власть в свои руки. Необходимо, чтобы государство все-таки было э, для нашей страны, а не для каких-то олигархических семей.
Ми закінчуємо роботу у виборчих штабах. Більш розгорнуті інтерв'ю та, власне, те, що ми вполювали у виборчих штабах, ви зможете побачити у світському житті вже наступної, найближчої п'ятниці. Лідо.
Так я й подумала, Катю, що ви збирали насправді матеріал для світського життя, але дякуємо, помогли і нам під час марафону.